Житловий комплекс «Сістер» від Ріел. Містечко посмішок. Старт продажів.
У Польщі розповіли подробиці про ось той дрон, який збили над центром Варшави. Як виявилося, безпілотник, який літав над урядовими будівлями та навіть президентською резиденцією у польській столиці Варшаві, не становив загрози. Про це заявив представник командування Служби державної охорони полковник Богуслав Пюрковський. Каже, дрон був помічений у понеділок над урядовими будівлями на вулиці Парковій і над Бельведерським палацом у Варшаві. І співробітники Служби державної охорони, які патрулювали територію, помітили цей безпілотник. А от особи, які керували літальним апаратом, були затримані на місці злочину і передані поліції. Своєю чергою речниця Міністерства внутрішніх справ і адміністрації Кароліна Галецька підтвердила цей інцидент і також затримання двох осіб. А от заступник міністра внутрішніх справ і адміністрації Віслав Щепанський в ефірі Polsat News заявив, що служба охорони президента та служби Міністерства внутрішніх справ і адміністрації діють і охороняють найважливіші об'єкти в країні. Ну і він каже, що це показує, що Польща є безпечною. Тільки от все б нічого, але чомусь то російські пропагандисти так не думають. Вони впевнені, що можуть атакувати тепер не лише Україну, але й країни НАТО. А власне через те, що в Польщі думають, що їхня країна є безпечною. Тому далі я вам покажу, от, що нині відбувається на російських телепомийках. Знаєте, це важливо, бо у цих заявах пропагандистів вже навіть не ховаються, а от правда, відкрито звучать справжні наміри Путіна, який не збирається зупинятися. Ну і знаєте, я от не те щоб здивована, бо від окупантів та терористів годі чекати іншого, але давайте подивимося.
Що ж, поспішати нам нікуди, але мені здається, що це якась неправильна ідея. Це, як мені здається, глибоко неправильна ідея. Я читав тут деяких західних аналітиків, деякі навіть там пишуть, і там вони будуть воювати до 35-го року. Але я не думаю, що війна взагалі вигідна Росії, тим більше до цього 35-го року. У війні треба перемагати, потрібно розраховувати на свої сили. Якщо у нас немає сил, ми повинні домовлятися про мир і, строго кажучи, готуватися до наступної війни. Таке теж може статися, таке трапляється, якщо немає сил.
От бачите, що означає їхній мир. Тобто будь-які домовленості про бодай якесь тимчасове примирення вогню для них означає лише одне – готуватися до іншої війни. І далі, до речі, ще цікавіше, бо недовго думаючи, путіністи навіть зізналися, а от як саме вони хочуть продовжувати вести перемовини і домовлятися. Тобто це означає далі знищувати нашу країну. І не тільки нашу. Як вам?
Що може, так би мовити, охолодити ці гарячі голови, це наша беззастережна перемога. Перемога над українськими збройними силами.
І як цього досягти?
Як досягти? Поки що ініціатива в наших руках.
Ініціатива мене дуже тішить. Я бачу цю ініціативу щотижня, а можна її конвертувати у щось, бо поки Захід радіє. Мовляв, ну в чому справа? 1%.
Тоді нам потрібно переходити до тактики, ну, до американської тактики, масові бомбардування, руйнування.
Я закликаю до цього з самого початку війни.
Так, навіть без застосування зброї масового ураження ми маємо можливість просто значно збільшити потужність наших ударів.
То що ж робити? Що ж, нам потрібно звільнити слов'янську агломерацію. Там вона остання така потужна укріплена територія, яка стоїть на шляху подачі води до Донецька. Тому що без цього водну блокаду не вирішити. І уявіть, за одну ніч просто відправити 1000 цілей на цю агломерацію. Скажіть мешканцям, що мають 24 години на втечу. І відпрацювати там по всіх цілях всією тисячею дронів.
І не лише дрони, а й плануючі бомби.
І тоді неважливо, що вони там намагалися побудувати на скільки поверхів нижче. А після того, як це зробимо один раз, скажемо, що наступний – Харків, Миколаїв, Одеса.